24 лютого 2022 року російські війська вторглися в Україну. Мільйони людей були змушені покинути свої домівки. Тоді до Закарпаття прибула велика кількість біженців зі східних регіонів, почасти маючи лише те, у що були вдягнені. Це були переважно жінки, діти та люди похилого віку, і всі вони потребували допомоги. Шаґій тук. Яким був для вас той перший день війни? Чим ви займалися? Мені о пів на шосту ранку зателефонувала моя подруга з Словаччини. Вона запитала, що в нас сталося, Я тільки тоді прокинулася, адже попереднього дня в мене було багато роботи. Я повернулася додому після півночі і планувала поспати трохи довше. Нам я сказала їй, що не знаю ні про що. Вона сказала, що в нас почалася війна. Раніше ми вже чули про те, що таке може статися, але ми не хотіли в це вірити. Тоді я ввімкнула радіо і почула, що це сталося. Нам сказали, що буде багато біженців. Я пішла до магазину, придбала хліб, басу та каву, пішла до колеги додому, де ми зробили цілий ящик з бутербродами і того четверга в обід я вже була на словацькому кордоні, і там я зрозуміла, що той ящик з бутербродами просто крапля в морі. Я попросила інших жінок долучитися та допомогти. Так Ми готували сендвічі, варили каву та допомагали тим людям на кордоні.

Тоді вже нас почали запитувати інші, що чим вони можуть допомогти. Я казала їм, щоб вони готували їжу, а я приїжджала до Мукачева, збирала її та напої і відвозила на кордон. Це вже робилося в межах карітасу, чи це робилося ще на волонтерській основі? Ми разом зі знайомими просто хотіли якимось чином допомогти. Світ повністю змінився. Був період ковіду, коли було багато роботи, але коли почалася війна, то у нас роботи з'явилися вдвічі більше. Зі словаччини запитували, чи можуть вони виїхати на кордон, адже там були величезні черги з біженців. Багато людей просто пішли пішки, залишивши транспорт. Було добре, що я могла сказати біженцям ще по цей бік, що коли вони перейдуть через кордон, то там їм допомагатимуть тамтешні волонтери, з якими ми тримали зв'язок. Потім я тривалий час допомагала людям дістатися від залізничного вокзалу до кордону. Корозин мукам та новинкам бозвол яртам автовал. hogy a vonatállomáshoz ott vártam az embereket, akinek kellett jönni, és elvittem a, a, határ, a határhoz. З новин до нас дійшли ті кадри про війну у східних регіонах України, про біженців. Що ви думали про цю ситуацію? Було дуже важко слухати розповіді тих людей, які прибули до нашої області, про все те, що відбувається. Вони мали все це проговорити. Ми не могли сказати, що все буде добре, і вони цього навіть не потребували. Цим людям було потрібно виговоритися. Для мене було дивно пізнати те, якими можуть бути люди. З одного боку, бути злими, з іншого. Були люди, які, не знаючи іншого, могли від щирого серця допомогти. Були такі, хто допомагав, навіть не контактуючи безпосередньо з постраждалими, а скажімо, через мене. Тепер я вже часто їжджу з допомогою у прифронтові регіони, і тих людей я вже знаю. Вони постійно переділи.